Історія наступного сюжету розпочалась із обіцяної в минулому випуску зустрічі із представниками структур, відповідальних за постачання опалення та гарячої води у Черкасах. Біля будинку на Різдвяній для відкритого діалогу зустрілись представники обох сторін. За моєю спиною люди, які вже майже 3 місяці живуть у холоді і не знають, куди звернутися, аби нарешті у їхніх будинках з'явилась гаряча вода та опалення. Аби роз'яснити цю ситуацію, вони викликали посадовців і представників компаній, які мають відповідати за надання відповідних послуг. Що з цього вийшло, дивіться просто зараз. Мешканці будинку 90 на Різдвяній тут, аби нарешті відстояти своє право на якісне постачання тепла. Гарячої води немає з квітня, а з опаленням негаразди вже п'ятий сезон поспіль. З цього приводу люди неодноразово зверталися до управлінської компанії «Нова якість».
Перший, другий під'їзд у нас тепло є більш-менш, інші під'їзди, третій, четвертий, п'ятий опалення немає. Коли ми приїжджали до нової якості, нам сказали, що ведуться якісь ремонтні роботи. Ремонтні роботи ніякі не ведуться. Ми дзвонимо до ТЕЦ, ТЕЦ каже, ми не ведемо ніякі ремонтні роботи. Приїжджають, сваряться, кажуть, нова якість. Каже, краще б ми до вас вообще зовсім в цей будинок не приїжджали. Ви такі проблеми, ви нам надоїли.
У холодну пору температура в квартирах опускається до 15-16 градусів. Нова якість відправляє жителів до ТЕЦ, а там, відповідно, направляють назад. Такий собі біг по колу. При цьому рахунки надходять справно.
Оскільки нерви витріпано у людей, ніякого представника не було. Присилають одного слесаря, який розводить руками, каже, що немає якоїсь там обратки, немає ще чогось. Ну, должны, якщо така проблема, маса людей, 180 квартир, це квартир, це не жильців, а квартир. Должны, значить, в моєму розумінні, должен бути представник цієї компанії на уровні майстра, інженера, з чертежами. Вони повинні пройти по лінії, подивитися, вияснити цю причину.
Щоправда, до нашого приїзду ситуація дещо змінилась.
Ну сьогодні, коли всі ми це мали приїхати, вони в часа 7 включили, придавили трошки, стала комнатна температура на трубах, комнатна температура, але як такого опалення нема. А так, як лідяшки. Внучка вже вон заболіла, не пішла на уроки. Дома і каміни. Газ включаю на кухні і в комнатах каміни включаю. І вони ще 500 гривень виставили за 5 днів.
За усунення проблеми постачання гарячої води управлінська компанія нарешті взялася. Ремонтні роботи на 12 метрах трубопроводу планують завершити якнайшвидше, стверджує головна інженерка Катерина Папуша.
Працюють дві бригади з двома зварювальниками, оскільки ця робота довготривала і для проведення цих ремонтних робіт є необхідність перекриття холодного водопостачання, щоб в системі була відсутня вода, щоб можна було провести зварювальні роботи. Тому я думаю, що до В першій половині дня роботи завершаться. Будемо сподіватися, що в будинку з'явиться гаряче водопостачання.
З опаленням складніше. За словами представниці нової якості, на манометрах фіксують відсутність циркуляції тепла в будинку і передають ці дані ТЕЦ. На цьому повноваження компанії закінчуються.
Подаючий трубопровід 4,8, зворотній 5. Він вищий за подаючий. Зараз комісія пішла на 330-й по Благовісній будинок, щоб перевірити, яка ситуація там. З неділі так само поступають заявки, відсутня циркуляція. Будемо передавати на Черкаську ТЕЦ, хоча це передається щодня, що відсутні параметри, реакції немає.
Відчай та останні краплі терпіння змусили черкасців перекрити проїзд вулицею.
Ми перекрили дорогу для того, щоб нам зробили отоплення і воду пустили гарячу. Ми вже далі не можемо терпіти. Скільки можна вже терпіти? Ми більше року почти терпимо. Немає води. Ладно, терпіли, що немає води. Зараз немає отоплення. Слухайте, в людей діти малі, немає отоплення, невозможно.
Із готовністю відповісти на всі запитання громади приїхав заступник директора з теплопостачання і збуту Черкаської ТЕЦ Григорій Безкоровайний. За його словами, графіку, затвердженого міським головою, дотримуються. А для налагодження гідравлічного режиму по місту працює 6 бригад.
Для того, щоб налагодити подачу, щоб у вас була така подача по дому, треба відрегулювати все місто, кожен будинок. Зараз бригади працюють по ЦТП, працюють на юго-западі, по центру, на митниці першій, на митниці ситуація, якщо в центрі тут 2-3 будинки з поганим теплопостачанням, митниця зараз стоїть практично вся.
Кошти за так і неотримане тепло посадовець обіцяє повернути людям. Для цього від кожної квартири потрібно подати заяву до Черкаської ТЕЦ.
За ті дні по лічильнику внутрибудинковому, коли було зафіксовано відхилення від нормативних показників, вам буде здійснено перерахунок.
Сподіватимемося, що посадовці виконають свої обіцянки, а жителі будинків нарешті отримають комфортне та тепле житло. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».